Двоє людей загинули внаслідок обстрілів Росією Харківщини минулої доби. Під ворожим вогнем опинилися 9 населених пунктів регіону, повідомили в обласній військовій адміністрації. Росіяни завдали ракетного удару та застосували дрони. Через це у Харківському районі пошкоджені 3 приватні будинки, а у Чугуївському руйнування на аграрному підприємстві. Дізнаємося більше про оперативну ситуацію на Харківщині, зокрема у Куп'янську. З нами на прямому зв'язку Андрій Канашевич, начальник Куп'янської районної військової адміністрації. Пане Андрію, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, добрий день, героям слава.
Традиційно на початку розкажіть нам, яка оперативна ситуація у Куп'янському районі на цей час. Чи ведуть росіяни артилерійський вогонь, чи атакують дронами?
Наразі можна говорити про те, що ситуація на лінії фронту залишається незмінною. Є атаки в напрямку міста Куп'янськ, є атаки по лівому берегу, те, що фіксується станом на ранок. Можна сказати про те, що ніч, на відміну від всієї України, в Куп'янському районі пройшла, так би мовити, спокійно, тобто обстрілів населених пунктів району не зафіксовано було. Вчора так само день пройшов практично, можна сказати, без обстрілів. Є декілька застосувань БПЛА з боку ворога, а в принципі день видався більш-менш спокійним. Ну і станом на зараз повідомлень щодо обстрілів населених пунктів так само не надходило. Але використання БПЛА залишається найбільшою проблемою по місту Куп'янську і по прилеглим населеним пунктам. Відповідно, ми розуміємо, що ворог лише накопичує свої сили, він ці паузи робить не для того, аби припинити терор місцевого населення і знищення наших населених пунктів.
Пане Андрію, а це дрони якого типу вони застосовуються? FPV-дрони на оптоволокні чи шахеди?
БПЛА будь-якого напрямку застосовується. Це і оптоволокно, і це звичайні FPV-дрони, шахеди, молнії, є ще якісь там модифікації дронів, які фіксувалися. Тобто все, що літає, воно літає по всьому району. Вже ми не можемо навіть про Шевченківську громаду говорити, що вона у нас тилова, тому що якраз останні всі обстріли, вони здійснювались в тому числі достатньо масовано застосуванням БПЛА типу шахеди, це Герань-2, безпосередньо по населеним пунктам Шевченківської громади.
От як зараз на відео ми бачимо, ви як і на Запоріжжі, і на Херсонщині влада встановлюєте такі тунелі, так, з сіток. Наскільки вони виявляються ефективними? Хоч якийсь захист дають мирному населенню?
Безумовно, вони встановлюються на дорогах, на основних маршрутах логістичних. Вони дійсно дають захист і активно використовуються. І більш того, такі системи захисту нарощуються, і, безумовно, це потрібно робити, незважаючи на те, що дійсно ворог, коли має бажання щось знищувати, безумовно, може прилетіти КАБ і все це зруйнувати, але тим не менше, станом на зараз це використовується достатньо активно і воно необхідно.
Чимало зруйнованих будинків. Яку на сьогодні допомогу має можливість влада надавати мешканцям і наскільки дозволяє бюджет от саме власникам пошкоджених будинків?
Ну, ця допомога, звичайно, надається. Люди можуть після обстрілів або після того, як є руйнування або пошкодження, звертатися до органів місцевої влади. Безумовно, вони подають заявки, формуються реєстри, потім люди можуть отримати таку допомогу. Не всі громади у нас можуть, на жаль, на сьогоднішній день працювати. Є громади у нас фактично, куди заїхати неможливо, там Петропавлівська, Дворічанська громада, ускладнений заїзд в Курилівську громаду, в частину Куп'янської і Кіндрашівської громади, прикордоння Вільхуватської, Великобурлуцької громади, то по тим населеним пунктам, безумовно, проводити роботу комісія не може, тому що обстеження фізично робити неможливо, і так само неможливо навіть зробити дистанційне обстеження, тому що це зона активних бойових дій. Ну а по іншим населеним пунктам, безумовно, ця робота активно ведеться, і люди, безумовно, отримують все, що їм належить.
Якщо підрахувати у відсотках, от Куп'янська громада, сам Куп'янськ, яка частина людей лишилася, а яка виїхала?
Ну, в Куп'янській громаді у нас трохи більше, ніж 1800 людей залишається, а на момент повномасштабного вторгнення це було 57 тисяч. Тобто ми бачимо, що скорочення, ну, достатньо велике, і в цілому, якщо говорити про район, у нас на сьогоднішній день ми налічуємо десь, обліковуємо 23 тисячі мешканців. Це ті люди, які залишились з тих 135, які проживали до повномасштабного вторгнення. І наразі так само ми продовжуємо проводити евакуаційні заходи, продовжується обов'язкова евакуація, і потрохи люди виїжджають. Не так активно, безумовно, як би нам хотілося, але потрохи люди виїжджають, і бачимо, що на сьогоднішній день в місті Куп'янськ вже обліковується в самому місті менше тисячі людей населення. До повномасштабного вторгнення це було 27 тисяч. Тобто скорочення більше, ніж в 27 разів. Це дуже велика цифра, дуже серйозна, і ми розуміємо, що наслідки Після того, як війна закінчиться, ми відчуємо ці наслідки, тому будемо робити все залежно від нас, і місцева влада буде робити все залежно для того, щоб максимально сприяти поверненню людей в місто, в район в цілому, але це розуміємо, що це перспектива завтрашнього дня.
А які умови проживання в самому місті, електропостачання, воду, газу, які перспективи отримати опалення в квартирах цього опалювального сезону?
Перспективи нульові, тому що, в принципі, вже це третя зима буде, і централізованого опалення в місті Куп'янськ немає. На жаль, немає ані світла, ані газу, ані води, тому що відновити ті руйнування, які здійснили ворожі війська по місту і по прилеглим населеним пунктам, наразі небезпечно, працювати неможливо, в тому числі, тому що постійно полюють FPV-дрони, постійно полює БПЛА, і наслідки цього ми бачили позавчора, коли в черговий раз було завдано удару по кареті швидкої допомоги. На жаль, у нас два медика постраждалі, знаходяться в лікарні. Тобто ми розуміємо, що жодних, це навіть вже не обговорюється, жодних якихось там бар'єрів нема для ворога. Вони б'ють по всьому, що рухається, їм байдуже абсолютно на життя людей, мирних мешканців. Тому відновлювати на сьогодні критичну інфраструктуру в місті і в навколишніх населених пунктах неможливо. І, безумовно, ми розуміємо, що зима, якщо вона буде дуже важка і будуть великі морози, це буде для нас виклик, і так само це буде великий виклик для людей, які все ж таки прийняли рішення залишитись в місті Куп'янськ.
Пане Андрію, я вам дякую, що знаходите можливість з нами поспілкуватися. Це був Андрій Канашевич, начальник Куп'янської районної військової адміністрації.
Дякую.